Сьогодні Міжнародний день сім'ї. Зараз особливо ми розуміємо, що дім там, де сім'я і рідні. Але тисячі дітей в Україні не мають батьків, які про них піклуються. А дорослі не обізнані, як можна допомогти дітям. Адже лише від 14 до 27% українців знають про існування сімейних форм виховання дітей. А ще менше, усього 5% відомо про патронат. Підвищення обізнаності суспільства допоможе популяризувати прийняття дітей в сім'ї. Саме тому ми запускаємо єдину державну онлайн-платформу «Україна для кожної дитини». Тут можна дізнатися про усиновлення, сімейні форми виховання, а саме опіку та піклування, прийомні сім'ї, великі прийомні сім'ї та патронат. Ми маємо об'єднувати зусилля заради того, щоб діти зростали в люблячих родинах.
Притулитися до близької людини, разом пообідати за родинним столом, поговорити з рідними – це звичайні потреби. Але для тисяч дітей у нашій країні це мрія. Зростання в інтернатних закладах позбавляє турботи, любові та підтримки. Родина – це базова потреба кожної дитини, а не мрія. Саме тому запускається єдина державна платформа про усиновлення і сімейні форми виховання «Діти.gov.ua». Тут потенційні батьки, які хочуть прийняти дитину у свою родину, зможуть отримати покроковий алгоритм дій. На платформі можна скористатися лінією турботи для консультації, дізнатися про освітній онлайн-курс для майбутніх усиновлювачів, а також почути історії дітей та родин. Дізнайтеся, як прийняти дитину у свою родину та стати турботливими дорослими на Діти.gov.ua.